Всіх вітаю, хто заглянув до мене в гості, мою вінтажну комору, і моїх любих підписників і гостей мого каналу. Я своє відео про фарфор хочу розбавити трішки виробами керамічними. У мене, здається, тільки одне відео є на каналі про кераміку. Сьогоднішнє відео буде присвячено знаменитому львівському кераму, знаменитій львівській керамоскульптурній фабриці. Перед тим, як оглядати вироби, які є у моїй колекції, а їх небагато, я хочу деяку інформацію вам розповісти, ту, якою володію я. Це підприємство досить таки старе, воно утворилося після війни в місті Львів на території колишньої керамічної артілі. Почало потрошку розвиватися і в сорок дев'ятому, через, да, через декілька років відкривається керамічний цех. Десь приблизно в ті ж самі, в кінці сорокових років відкривається Львівський інститут прикладного мистецтва, який уже почало готувати фахівців в, в керамічній справі. Спочатку вироби даного підприємства були кострубаті, оскільки не було ще відповідних напрацювань. І от в п'ятдесятих роках, я приведу невелику аналогію так же, як і з Одеським художнім училищем, де в п'ятдесятих роках випуск здійснив е, е, професор Михайло Жук, Шнікруп, Щербина, Рапай, там інших знаних скульпторів, фарфористів наших українських, так і в п'ятдесятих роках перший випуск, випуск був у Львівському інституті прикладного декоративного мистецтва. Це е, Карафа Корбут прийшла, Юрій Кондратюк прийшов на дане підприємство. І от тоді починають дійсно вже виготовляти чудові вироби, в яких була якість, тому що це були фахові спеціалісти. Що ви думаєте, який перший виріб був виготовлений на даному підприємстві? Це був бюст, догадайтесь трьох раз, кому присвячений? Правильно, російському поету Пушкіну. Подяку маємо на сьогоднішній день за те, що ми посвяти всілякі робили і виготовляли чудові вироби.
Потрошку підприємство розвивається в зв'язку з тим, що післявоєнний час будувалось багато житла, яке повинно було декорувати, і була велика потреба на кераміку в той період часу. І художня рада робила відповідні замовлення, тобто попит був на різні керамічні вироби. Плюс до того, що й десь приблизно в шістдесятих роках і відкривається це гутного склад, де приходить на це підприємство знаменитий Мстислав ем, Поплавський, здається, чи Мечислав, Мечислав, працювати на дане підприємство і гутні вироби знамениті. Потім в шістдесятих роках ще одні чудові фахівці прийшли з випуску шістдесятого року. Це і Марія, Марія, і Анатолій Курочки, і Борис Горбалюк, і Юрій Лащук. Оті всі, ті, хто були в Трускавці, в Львові, багато кафе, санаторіїв, оздоблювались фоє знаменитою керамікою Львівської кераміко-скульптурної фабрики. А Лілея, хто був у Львові, в Стрийському парку, статуя Лілея, це також виготовлено на Львівську статую, виготовлено на Львівській кераміко-скульптурній фабриці. А пам'ятник Івану Шевченку перед університетом в Львові. Так, можна безліч називати виробів даного знаменитого підприємства. А в Росії я читала про те, що і в Тюмені навіть було відповідне замовлення виконане, в Ростові там на Дону. То до чого я веду? Я веду все до того, що якби не проект Юрія Гуди, прошу пробачення, Павла Гудимова «Я галерея», тому і любителі кераміки так би і обмінювалися якимись своїми знаннями, оглядами по кераміці, знаменитій цій кераміці на якихось сайтах. А саме він своїм проектом возродив славу даного знаменитого підприємства, і на сьогодні Л К С Ф. Ці чотири букви – це вже бренд. Зразу продукція підросла кільканадцять разів. Вироби зараз занадто дорогі, і кожен колекціонер бажав би мати їх в своїй колекції. До речі, фабрика проіснувала всього-навсього чуть більше п'ятдесяти років. дев'яності роки почався період занепаду, а в двохтисячних вона була закрита. Так от, я про неї узнала завдяки оцьому виробу. Це було десь Перед початком першого вторгнення на територію України, це чотирнадцятий рік, я на барахолці знайшла ось цю, цей чудовий предмет, цю супничку, вона була без кришки. От. Я її купила за досить таку смішну ціну і купила з єдиною метою. Я тоді не знала, що таке ел ка ес еф. Для того, щоб ставити сюди горщик з квітами, тому що мені сподобалось, дуже красива форма, цікава. Плюс я дуже люблю зелене таке криття, поливу зелену. І от, принісши її додому, звичайно, в мене горщик з квітами тут простояв деякий період часу. Коли в мене проявився інтерес, я почала розглядати її, перевернула і ось, побачила ось таке клеймо ел ка ес еф. Воно мене зацікавило. Я почала цікавитися виробами цього підприємства. А форма взагалі мене здивувала. Ви подивіться на оцю форму. Що вона вам нагадує? Я вважаю, що вона нагадує вироби знаменитої Межигірської фабрики керамічної. Наше Межигір'я знамените. Подивіться, яка красива робота. Я не знаю, кому належить цей виріб, але я хочу вклонитися перед цією людиною, хто створила таку чудову форму. Зверніть увагу, це ж треба стільки праці сюди покласти, щоб цю супничку зробити. Дивіться, яка цікава ручка. Зараз я вам розверну і покажу ось таке оздоблення всередині даної супнички коричневе. Не знаю, яка кришка, я уявляю, такі, яка кришка сюди йшла. Бачите, ось таке дно цікаве. Воно в мене без пошкоджень, досить гарному збереженні. От, єдине, що нема кришки. Звичайно, в мене надії її відшукати немає. Однак хотілося б побачити цей виріб в завершеному стані. Бачите, дивіться, яка красива ручка тут. Полива. Дуже і дуже гарно. Я, я цим виробом, правда, любуюся дуже і дуже часто. Так от, після цього я почала купувати кераміку, звичайно, звертаючи увагу на клеймо. До проекту Гудимова я робила це не досить часто, однак Деякі речі придбавалися. Ось, зверніть увагу, мені попався ось такий плесканчець. Він також без пробочки. Також я його придбала за досить невеликі гроші, але це авторська робота. Він є в каталозі ел ка ес еф і ось таке клеймо. Пробачте, я знімаю одною рукою, мені досить важко. Ось таке клеймо. І коли я почала шукати цю річ, значить, її виготовив в шістдесятих роках випускник Львівського інституту декоративно-прикладного мистецтва Юрій Лащук. Це його робота. Зверніть увагу на красу. Оздоблення на цей рельєф, рельєф, незвичне таке криття фіолетове, темно-синім, скоріше всього, можна так сказати. Бачите, в досить гарному колекційному збереженні цей плесканчик, однак єдине, що немає тут пробки до нього. Однак я думаю, що це мені проблему підібрати не складе ніяку. Бачите, ось такий у мене другий чудовий виріб. Далі, що мені вдавалося придбавати? Ось такий я собі ще купила цікавенька баночка. Її можна пристосувати для будь-чого, або для збереження того ж чаю, або інших спецій. Також вона має клеймо. Клеймо ось таке. Бачите, тут уже воно, це клеймо йде під глазурне таке вдавлене ел ка ес еф. От, однак досить таки цікава, зверніть увагу, форма, рельєф і оздоблення. Дуже гарне. Ось такий предмет чудовий є в моїй колекції. Також у гарному колекційному стані. Також я вам покажу ще чашечку. Ось таку я придбала. Її придбала це вже десь, десь роки два тому назад. Бачите, досить, я хочу сказати, зберігає гарно тепло. Я під настрій п'ю з неї чай. Вона така величенька, бачите, гарне оздоблення, як ручки, так і самої чашечки, спереду і позаду. Таке квітковий орнамент. На ній також є клеймо.
Ось таке ел ка ес еф. До речі, в мене посуду є досить таки багато, є декілька ваз, є багато скульптурних робіт. Однак, е, на жаль, я не можу придбати тарілок, вони досить і досить дорогі на сьогоднішній день. А я е, е, купую вироби в тому випадку, я не колекціонер, а збирач, тому що колекціонер може останнє продати для того, щоб собі придбати те, що йому подобається. Я ж ні. Я купую не тільки те, що мені подобається, а те, що мені влаштовує по ціні. І так, мої, мої дорогі друзі, якщо вам сподобалось відео, прокоментуйте. Мені буде цікаво почути вашу думку стосовно цих виробів, стосовно виробів ел ка ес ем і взагалі української кераміки. До речі, я дивилася на сайтах, не тільки ел ка ес еф вироби подорожали дуже і дуже, а й інша кераміка, і васильківська, і опишнянська, і інші вироби різних українських уже не працюючих заводів. На сьогодні все. Будьте мені здорові, до нових зустрічей, до нових відео.